Добрий день, друзі! З вами знову Сергій, Вінницька область, селище Брацлав. Хочу вам розказати про таку ситуацію на своєму винограднику. Вже два тижні йдуть дощі постійно, тиждень йшли дощі, потім кілька днів перериву, а тепер знову йдуть дощі, і вночі йдуть дощі, і зранку дощі, і в обід дощі, і ввечері дощі. Жара тридцять градусів, хоч і сонця немає. Парить, дихати нема чим. І воно тільки трошки просохне і знов бризгає. Не так, щоб вони сильно йшли, а просто постійно бризгає, бризгає, бризгає. Листя постійно мокре, як ви можете бачити. Весь виноградник мокрий. Я затіняючи сітку свою з винограду познімав, щоб було хоч якесь провітрювання, щоб там не квасилося воно. І з того виноградника теж познімав. Зараз приближу. З цієї сторони було локаційно, там сітка була, я її познімав. А з тієї сторони південної, там у мене була сітка сплошна, і вон там в проміжках видно, я її просто підняв і поскручував, щоб не захворів виноградник на оїдіум. У таку жару. В таку жару і два тижні виноградник мокрий, то є дуже великий ризик. Так, минулий раз я зняв відео на тему, чим харчується виноград. Не думав, що стільки буде переглядів, коментарів, лайків. Я вам дуже дякую. Але й була і критика. Я до неї ще не звикший абсолютно. <laughs> Трохи я так, ну, сприймаю ще близько до серця. Е, були люди, які написали, що багато болтовні. Да, може, довге відео вийшло. Ну, не вийшло в мене коротше його зробити. Я старався розказати так, як у мене вийшло. Старався розжувати, донести. От, бо хтось там писав, що шкільна програма, але вона корисна, бо ми її вже позабували. І я так само вже школу закінчив двадцять чотири роки тому.
І воно таки забувається, це все. От. І думаю, ну, хтось, хтось там писав коментарі, е, що нічого не розказав, що нічого не понятно. Скоріше за все, що це написала людина, яка не додивилася його до кінця. Я вже аналізував це відео і сам його передивився. І там дійсно першу половину я там про коментарі розказував, щось таке. Підводка дуже-дуже-дуже довга була там. От. Але я думаю, що той, хто хотів почути інформацію, той до кінця додивився. І хто уважно е- слухав, той все зрозумів, про що там була мова. Ну, основна, м- який основний задум того відеоролика був? Основний задум відеоролика був е- розказати про важливість листка. І наче б ми всі розуміємо його важливість того листка, але з однієї сторони, а з другої сторони ми вважаємо, що він грає набагато меншу роль, ніж коріння, наприклад. Коріння більше люди бережуть, чим е, листя. Хоча тут має бути баланс, і листок е, нічим не, не, ну, не меншу роль грає, чим коріння. Я вам казав минулий раз, що наведу деякі приклади, да, по тому відео. Ну, хто не бачив то відео, то якщо хочете, подивіться, бо не зрозумієте, про що тоді знову мова йде. Бо знов хтось напише, що куча болтовні, непонятно про що. От, е, про важливість листка, про те, що він виробляє готовий продукт харчування, де він е, зберігається, той продукт харчування, і в лозі, і, і в корінні, да, зимою він зберігається. І, ну, і помилок, ми не будемо всі помилки обговорювати, а скажу про декілька таких, які стосуються саме листка і цього готового продукту харчування. От, наприклад, ми купили саджанець винограду осінній з корінням, да? І дуже часто у відео бачу, та й ви всі бачили, коли людина показує на відео, як вона садить цей саджанець, вона його бере в руки, бере в руки його і дві третіх того коріння просто бере сікатором і обрізає. Незрозуміло для чого. І, і залишає такий маленький жмутик того коріння.
а все інше викидає. І зрозуміло, що вона його викидає разом з отим готовим харчовим продуктом, який навесні дав би класний старт для нашого саджанця. Людина його просто взяла, обрізала і викинула. А потім навесні, ну, естественно, що трошки там того продукту харчування залишилося, той саджанець стартанув, чотири-п'ять листочків виросло, і він чомусь зупинився в рості. І людина не знає, що це він зупинився в рості. А він зупинився, бо там той продукт харчування закінчився. Да, він в тих листочках, які виросли, той продукт харчування виробляється, але в такій маленькій кількості, що цей саджанець не може рости нормально. І він там єлі-єлі потім чахає. Так, втік з тої локації, бо там мені курка почала підспівувати постійно. От. А тут до мене ще одна прибігла помощниця. Це на каналі е, Тоха Вінницький персик. Е, в нього там є кіт-агроном, вічно бігає, за ним помагає. От у мене точно така сама агрономша. Тільки агрономша, да? Теж тільки виходжу на виноград, ніколи вона не проспить, вона постійно біжить за мною. Даже тоді, коли вон таке болото. Все одно. Так, втік я звідти. Так, ну перше зрозуміло, да? Е, перший приклад. Що коріння ми не обрізаємо, ми, ну, а що кажуть, що ну, звідки ж воно взялося, да? Е, диму без вогню не буває. Е, обрізати, на мою думку, потрібно лише краєчки. От ми взяли, купили той саджанець, і оці краєчки, де там то коріння обрізане, там обірване було, воно підсихає. Оті краєчки, отих пів сантиметра, сантиметр, їх можна тако під, підрізати, освіжити. Але для чого обрізати коріння? Для чого вирізати те, що виросло, і там, де от, той акумулятор, який на весну нам потрібен, його взяли просто в руку взяли і відрізали просто. Ну, ну, це моя думка. Я не закликаю вас там робити так, як я, але свою думку озвучую, може комусь корисно буде. Ще, наприклад, е- приклад по листку, да? Якщо, наприклад, двохрічний кущик або й однорічний кущик, і е, на ньому зав'язалася гроночка. Є люди, які, е, ну от, от, ну всіх в нас є вона там жаба оця, да, хочеться лишити оту гроночку. І я теж лишаю, але дивлюся на, на точку росту. Якщо, ну, на весь виноград, кущик, якщо він росте, я можу залишити. Якщо гірше росте, Відріжу, можу фрагмент якийсь тільки залишити. От. Але є люди, помилки такі роблять, на мою думку, і показують це. От є, наприклад, на кущику, наприклад, два пагони, ну, до прикладу. І на одному зав'язалася гроночка. От, він залишає цю гроночку, а потім бачить через деякий час тільки раз, і кущик перестав рости. І не росте він у нього. І він знімає відео і каже, от е- не росте, перестав рости кущ. Ну, він розуміє, що навантаження і гронку лишив, але гронку хоче залишити, тому каже, я хочу розгрузити цей кущик, і бере холостий пагін, там де немає е, гронки, бере його сікатором тільки чик і відрізає. Розумієте? Ну, тобто, як він, чи, яким чином він розгрузив кущик? Навантаження гронка отак і залишилась. У нас е, яких два споживача е, харчового продукту основних на кущу? Це е, наш урожай гронки винограду, да? Ну, хай буде на молоденькому, хай одна гронка винограду. І другий споживач – це точка росту. Це те, що росте. Це гронка і точка росту. Неважливо, чи це основна точка росту, чи це пасинкова точка росту, нема різниці. От ота частинка, яка росте, верхушечка, вона споживає багато харчового продукту, і гронка. Тобто, якщо, ну, по-нормальному, якби ми хотіли розгрузити, і нам той пагін, допустим, не особо потрібний, що ми там з нього рукав там не хочемо там отримати чи ще щось, ну то ми могли би що зробити? Ну, от, наприклад, тут. Оцю частинку, яка ще не виросла, взяти її обрізати. А оте все листя доросле взяти і залишити, тому що оце доросле листя годувало б оту нашу гроночку уявну. А так взяли, якщо взяли, зрізали повністю пагін і залишили лише один пагін на весь той кущик і, і на коріння, і на ту гронку. Тут е, два пагона не могли вигодувати е, цю одну гроночку, а тепер як один пагін її має вигодувати? І все, і знову ріст ще більше зупиниться. Да, може воно колись там дозріє та гронка, але ріст куща вже, це вже інклюзія виходить. Ось такий другий приклад. Третій приклад теж, це будемо тільки, що стосується листка. Розказують, що до першої гронки беруть і, і всі листочки повністю обривають. Хтось пасинкові тільки обриває, а основні залишає, а хтось бере повністю всі обриває, не тільки до гронки, а ще й вище гронки. Ну і що теж для чого? І теж згадаємо цю приказку, що диму без вогню не буває. Ну для чого ж так роблять?
Ну, для чого роблять? Роблять в теплицях, там, де вітру взагалі немає. Це вимушена, знову ж таки, міра для того, щоб опил... запилення відбулося. Там немає ні комах, там немає ні вітру. А якщо в нас не запилиться виноград, то для чого нам взагалі кущі вирощувати? Ну, для чого тоді взагалі вирощувати той виноград, якщо гронок там не буде запилених, да? Тому це вимушена міра, от жертвують отими листочками для того, щоб виноград запилився. А якщо це відкритий ґрунт, для чого там це все обсмикувати? Воно тут такий вітер, що воно і так, ну, воно не може не запилитися. Якщо у вас і в нас, і у вас, і в нас, якщо він, той виноград не запилився, то не через те, що там ви листочки обірвали або не обірвали, а через то, що, через погодні умови. Ми ж, якщо будемо уважні, ми побачимо, що навіть там, де в людей нижні листки обірвані, все одно вони ходять і показують, що є виноград, який погорошив. Ну, такі погодні умови, або є такий виноград, який з року в рік горошить. І до чого там ті нижні листочки? Да, там, де зовсім вітру немає, або у вас, може, такі умови. Ну, дивіться, у мене вітру цього, я не знаю, хоч відбавляй. Для чого мені обсмикувати ці листки? Або в цьому, в ландиші, коли ландиш цвіте, да? Люди часто в останній час роблять оцю глибоку чеканку. Коли він має зацвітати, беруть і частину пагона врізають, кажуть, що краще запилення відбувається. Але хтось робить цю глибоку чеканку, знову ж таки, оту точку росту, яка росте активно, відрізають, для того, щоб більше поживних речовин, того готового, верніше, харчового продукту на гронку пішло. А хтось вже дійшов до того, що бере і зрізає весь пагін до самої гронки, відчекрижує вмісті з готовим цим дорослим листям. Для того, щоб перенаправити поживні речовини. А, а що ж ти вже перенаправиш, як ти листки, кухню обрізав, лишив тільки гронку і біля гронки два листочка. А що ж він має вже тоді харчуватися? Ой, ну це таке. Хто як хоче, так і робить. Звичайно. Дивився недавно відеоролик Дмитра Ткаченка. Ну, до нього там в гості приїжджали, там і показували і новинки, там і все <clears throat> в теплиці. Вже виноград, він там в нього багато достигло. І, і в нього також ми можемо побачити, що в нього виноград В зоні грони там листя обірване. Але для чого воно обірване? По-перше, що ну, це в нього робота його, бізнес, і відео це реклама його продукції. І він його обірвав, по-перше, тому що в теплиці, так як я думаю, для кращого опилення, а по-друге, для того, щоб рекламувати свою продукцію. Бірочки там начіплені, все дуже гарно. Але якщо ми подивимося здалеку, да, в деяких епізодах видно, ви подивіться на висоту отих шпалер, які у нього. Да, він знизу пообривав листочки, оці, які виробляють продукт харчування, а висоту шпалер подивіться. Там кінця і краю не видно. Я не знаю, там, напевно, навіть не три метри, там така висота, що там на пагонах стільки того листя, що того продукту харчування там, я не знаю, там його з головою вистачить. От. А буває, що люди роблять шпалеру висотою два метри, знизу все обчикрижили, листя позрізали зверху, пасинки теж. Хтось там каже, що пасинки це зло, обривають. І в нас там тих листочків постольку-поскольку, і ми хочемо потім отримати якийсь нормальний результат. Якщо ми будемо дивитися оцих блогерів, які на півдні, да, знаходяться, то нам це треба теж враховувати. От вони показують, і в них все виходить. Ну, а в них все виходить, тому що у них середньодобова температура вища, у них сонця більше. І ота кількість листочків, така сама кількість листочків там на півдні виробить більшу кількість цих харчового продукту, ніж у мене, наприклад. А на півночі десь там то взагалі. А термін вегетації річний. У мене, наприклад, починається ще всередині травня ще приморозки. А якщо ще виноград померз, то потім ще два тижні чекаємо, поки нові пагони почнуть рости, то це що, з першого червня вегетація починається. А десь до десятого жовтня вже ночі перші приморозки, все, вегетація закінчилась. Скільки поживних чи цього готового харчового продукту встигне листя виробити? А на півдні починається вегетація ще з середини квітня і закінчується аж всередині листопада. Тому, якщо там залишають меншу кількість листочків і кажуть, що в них все нормально, то це в них все нормально. А в мене в центрі вже так воно не виходить. А якщо взяти десь там північ, то там тим більше. І чим північніше ми живемо, тим вищу шпалеру нам треба зробити. І чи тим більше листочків нам треба залишити.
Бо тому що на півдні бачив, там не тільки два метри, там і метр вісімдесят роблять шпалеру. І їм вистачає, тому що вегетація рано почалася, вони в липні вже виноград позрізали звідти, і він стоїть в липні, в серпні, і він стоїть вже е, е, голий, без е, навантаження, і аж до середини листопада він накопичує оцей продукт харчування всередину. Там е, часу для винограду вище криші, навіть якщо там небагато листків. А нам чим північніше ми живемо, нам треба тим більшу кількість листків, тому що в нас е, не так багато часу. Там весь термін цієї вегетації чотири місяці і все. І, і знов морози. Тому така картина. Отаке відео. Ех, якщо подобається, ставимо лайки, пишіть коментарі. Тільки не сваріться сильно знову, якщо дуже довго там чи ще щось. <laughs> Всім дуже дякую. Е, якщо є щось доповнити, діліться своїми коментарями, е, своїми знаннями. Мені теж буде дуже цікаво. Я дивлюся відео і коментарі читаю під чужими відео. Якщо в мене напишете коментарі і щось мені також порадите, я буду тільки вдячний вам. Тільки дуже не сваріться. Все, дуже всім дякую. До побачення, до нових зустрічей.